Я вам підготувала такий Jingle Bells. Прошу оцінити. А ще я зніму цю шапку, бо вона мене бісить. Полегшення. Дівчатка, признайтеся, у вас колись були дивні кавалери? У мене були. Я сподіваюся, ніхто з них не подивиться це відео. Окрім того, що я ще вам розкажу про своїх дивних кавалерів. Ви ще дізнаєтеся, яка я можу бути погана насправді. Тому що історії такі, ну такі, трошки дивні.
Окей.
Кавалери у мене почали з'являтися. Ну як кавалери, господи, це дуже дивне слово, я його не люблю. Хлопці, які за мною доглядали, можна так сказати, добре, все. Хлопці, які намагалися здобути мою увагу, були такі досить дивні. І перший з'явився якраз тоді, коли я перейшла в іншу школу. Минуло вже місяць, як я була в тій школі, я розспілкувалася зі своїми однокласницями, і ми вирішили піти прогулятися трошки після школи. І я вже помітила до цього, що один хлопчик в класі на мене завжди заглядав. Ну я подумала, ну господи, ну добре, ну може хлопцеві просто цікаво, хто я, що я, як я виглядаю, я ж новенька в класі. І от тоді, коли ми пішли гуляти з моїми дівчатами, з'явився він. Проводили ми час разом, всі разом. І от до мене підходить брат однієї дівчинки і каже: знаєш, отой, я не буду називати ім'я, тому що це не гарно, по-перше. І він сказав, що він хоче мені щось подарувати. В сенсі, що подарувати? Ну от минає 30 хвилин, година, і я бачу, що він підходить до мене і дарує мені шоколадку. Я сказала дякую, взяла цю шоколадку і поділилася зі своїми дівчатами. Але на цьому все не закінчилось, на цьому все не закінчилось. І він каже: Юля, ти мені подобаєшся. Для мене це було трошки дивно, тому що минув лише місяць, і як за місяць я можу йому подобатися. Ну, але всяке буває. І я йому сказала: вибач, але це не взаємно, і в мене є хлопець. Але хлопців в мене тоді ще не було. Я просто йому сказала, щоб ну якось не сильно його образити. Ну, отже, почало вечоріти, ну і я вирішила вже їхати додому. І я ще тоді була разом з ровером, тому що ровером було мені швидше доїхати додому, ніж йти пішки. І я сіла на ровер, почала їхати до себе додому. І я бачу, що він теж бере ровер, сідає на ровер і теж починає їхати. Я думаю, ну добре, ну може він теж їде додому, так само, як і я, що я лише далеко живу від школи, чи що. І от я проїжджаю десь так метрів 50, 100, 150, все. Оглядаюся і бачу, що він їде тупо за мною. Я була взагалі в шоці. Якого хера, я перепрошую? Ну, я хотіла впевнитися, чи він точно їде за мною. Я проїхала ще 50 метрів, зупиняюся і питаюсь в нього, чому ти їдеш за мною? Я ж тобі сказала ні, навіщо ти це робиш? Він каже, ну Юля, ну послухай, ну може у нас все вийде. Я йому знову починаю казати поки що нормально, що ні, між нами нічого не може бути, ти мені не подобаєшся, у мене є хлопець. У мене є хлопець. Але він далі почав мені назойливо казати, то що я йому подобаюся, то що він хоче бути разом зі мною. Мене це почало настільки бісити, тому що, хлопе, я тобі сказала ні, ні, значить ні, не їдь за мною. Але до нього це не доходило, і він далі їхав за мною.
Я почала на нього кричати, сваритися з ним, щоб він цього не робив. І те, що він мені не цікавий як хлопець, те, що в мене є хлопець. На секундочку. І на нас просто тако починали всі люди дивитися, сусіди <laughs> з двору. Я вже його почала лити матюками просто, тому що у мене не хватило терпіння. І в якийсь момент він просто вже змирився з тим і поїхав додому.
Окей.
І все. На той день все. І от одного разу я прийшла до школи, як завжди, нічого не передвіщало ніякої біди. І до мене підходить однокласник і каже, то що Юля, він хоче тобі щось подарувати. Я така, боже, знову. Під кінець уроку він до мене підходить, перед цілим класом однокласник каже йому: стань на коліно перед Юлею і подаруй їй цей подарунок. Я така, боже, не треба цього робити, прошу вас, ні. І він став на то одне коліно. Я думаю, господи, хлопе, перестань. І він мені тоді подарував шоколадку, я там побачила якісь парфуми, якийсь ніби як годинник або браслет. Ну, я йому сказала дуже жорстоко, йому відповіла ні. І я, напевно, що якось його навіть образила тоді. І мені дуже соромно за цей вчинок зараз. Після того, як я йому сказала ні, і взяла лише шоколадку, тому що моя однокласниця казала, що Юля, нічого не бери, тому що він це прочитає як так. Я не хотіла давати йому якихось лишніх надій. І потім під час останнього уроку він сів і почав плакати. Він плакав весь урок через те, що я його дуже жорстоко відшила, і мені тоді було його так шкода. І мені зараз дуже соромно за цей вчинок. Якщо він це дивиться, то вибач, будь ласка. А другий і останній мій дивний кавалер. Боже, ненавиджу те слово. Він був ще дивніший. Ми всі вчилися в одній школі, але цей другий хлопець, я нічого цього проти не маю, але я просто це розкажу, щоб трошки його охарактеризувати. Тобто він був набагато років старший від нас, і по логіці він вже мусив закінчити школу, але він був на індивідуальних і він трошки відставав в розвитку, напевно ж. І коротше, я теж помітила, що він час від часу на мене заглядається. І от якось я повернулася додому і дивлюся, мені хтось дзвонить на телефон. Я взагалі тоді дупля не дала, хто тут до мене дзвонить, хто тут такий, що вони взагалі від мене хочуть. Я взагалі спочатку подумала, що це ті шахраї з банку. Але вирішила підняти, тому що номер не був дивний. Я піднімаю слухавку, чую, що це той хлопець. Він просто до мене позвонив, аби зі мною поспілкуватися. Я думаю, ну окей. Ну я з ним говорю, говорю, говорю і все. І виключила телефон. <laughs> І так продовжувалося щодня. І от мені не подобалося, що він взагалі до мене дзвонить кожен день вечором, коли я хочу відпочити або тупо лягти спати після школи. І я йому почала казати: будь ласка, не дзвони до мене вечором, ми ж ходимо разом до школи, ми можемо поговорити в школі, чому ти дзвониш до мене вечором? Але він продовжував до мене дзвонити, і я завжди його блокувала. Коли він бачив, що я його заблокувала, він брав телефон якогось свого родича або свого друга і дзвонив до мене із іншого номеру. Але потім йому перейшло, і він далі до мене не дзвонив. І все минулося. Ніби минулося. Ой, Боже, І я сижу вдома і чую, хтось стукає в двері. І я побігла відкривати двері. Дивлюся, там стоїть він. Я думаю: "Господи, ну що ти хочеш?" Я тако повертаю голову і бачу, що він приїхав не сам, а з конем. Якщо що, я сама з села. А він тако на мене дивиться. Минуло так секунд 10. Я на нього дивлюся, він на мене і каже: "А тобі треба зорати поле?" Я така: "Що, блядь, яке поле? Боже, хлопе, що ти мелеш? То що за подкат?" Кажу: "Ні, мені не треба зорати поле." Він каже: "А може, тобі сіно треба?"
Окей.
Кажу: "Ні, мені не треба ні сіно, ні зорати мені поля не треба." Він каже: "А, ну добре." Я дивлюся на нього, він на мене дивиться. Минуло секунди 20, я просто не знаю, що мені робити, тому що я тупо в ступорі. І він підходить до мене, тако робить крок до мене. Я думаю, ну окей, ну може, обнімемося на прощання, я не знаю, що це взагалі таке було. І ми тако обіймаємося, трошки обійнялись, і знаєте, що він робить? Знаєте, що він, блядь, робить? І ми тако обіймаємося, і він мене цьомає тут. Він мене тут і цьомає, я така і закрила одразу двері. А боже, фу, господи. Ні, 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 ні. У мене тоді була моральна травма. Слава Богу, більше він до мене не ходив, більше він мені не дзвонив. І на превелике щастя, більше у мене таких кавалерів не було. Скільки вони мені нервів з'їли за весь цей час. Хлопці, будь ласка, не робіть так. І наостанок. Боже, як в мене руки трясуться. Чого вона не палиться? Алло, добрий день. Якийсь бракований у нас бенгальський вогник. Я вам всім бажаю отакого яскравого, як цей бенгальський вогник, нового року і гарного початку. Такого ж гарного, як цей бенгальський вогник. Я всіх люблю, цьомаю і обіймаю і чекаю від того бенгальського вогника. Па-па!